Тренди 2026 року. Що ж буде з модою в 2026 році? Чи втрачає люкс свою цінність і чому секонд-хенд стає реально головним трендом року? Це відео вам дасть відповіді абсолютно на всі ці питання і скаже, як виглядати круто не просто один сезон, а до самого кінця року. Всім привіт! Мене звати Alisa Homer, і ви, звісно, знов на моєму YouTube-каналі. І я сподіваюся, що це відео вам дуже сподобається. Ми зробили величезний ресерчинг, подивилися всі сайти, перелистали всі воги, Елі, Харпер Базари і так далі. І можемо сказати, що звангуємо вам моду до 27-го року точно. Тому не перемикайтесь, якщо сподобається. Напишіть, будь ласка, коментар, а ми поїхали. Сподіваюсь, буде цікаво. Мінімалізм у 2026 році уже помер. Цього року буде виражений максималізм, як ви можете бачити сьогодні по мені. Через перенасичення однотипажності, шаблонності та ось цієї милості в образах цьогоріч в тренді індивідуальність, креативність та максималізм в образах. Стиль активно повертається на майже сотню років назад і відновлює образи молодості ще наших батьків. Цьогоріч максимальна сексуалізація стилю, всюди кризи, а чим більше проблем з фінансами, тим коротшою стає спідничка. Це як бунт проти консерватизму та усунення скромності. Як ви бачите по мені, це точно моя ера. Я дуже чекала, поки знов зайде максималізм. Подивимось, що буде далі з такими брендами, як Loewe, The Row, Celine, які пропагандують мінімалізм. Я впевнена, що їм все одно прийдеться свої колекції якось підлаштовувати під сучасний світ, який дуже швидко міняється. Звісно, тут я хочу від себе сказати, що коли був на піку актуальності мінімалізм, я все одно могла нарядитися в пір'я, в максималізм, тому що я вважаю, що основа і родзинка вашого стилю має завжди залишатись. Якщо вам подобається стиль Мері Кейт і Ешлі Олсен, якщо це про вас, то не потрібно одразу бути не собою і вдягати на ваш улюблений мінімалізм сукню, як на мені. До речі, я, якщо вам буде цікаво, зніму відео про в'єтнамських дизайнерів, тому що це новий тренд. Так ось, подивимось, що буде The Row, а ми йдемо далі, і я розкажу вам, що ще приходить у моду.
Мода на аристократію та білявість, засмага як тренд абсолютно зникає. Тепер в солярії черг на записи точно не буде. Це з'явилось на фоні того, що еліта має запит виділятися на фоні всіх інших і заявляти про себе. А чим же, як не пишною спідницею чи білою шкірою це зробити? Такі образи точно привернуть на себе увагу і до того ж виділяються серед усіх. У мене є дві думки на цей рахунок, навіть три, звідки прийшла ця мода. Перше, це те, що реальна еліта, реальна аристократія, якщо раніше вона могла виділятися люксом, хай-люксом, зараз не може. Його стало так багато, і люкс підробляється як від мас-маркету, так до реальних підробок. І щоб реально виділитись, треба зробити щось кардинально інше. Люксовою модою виділитись дуже складно. Це мій перший такий варіант. Другий варіант: я як людина, яка зараз дуже багато подорожує і дуже часто буває в Азії. Я була і в Токіо, і в Сеулі, і в Бангкоці, і в Гонконгу, і в Шанхаї. Коротше, я об'їздила дуже багато великих азійських мегаполісів, які диктують тренди. Я можу вам сказати, що мода зараз йде саме звідти. Не з Америки, як ми звикли думати, не з Парижу, а саме з азійського тіктоку. Вони дуже піклуються про свою шкіру і в цілому завжди ненавиділи наш тренд на засмаглу суху шкіру. Це для них абсолютно некрасиво, не актуально. Якщо ви поїдете в Японію, ви побачите, що влітку в 40 градусів, 30 градусів вони завжди будуть ходити з парасолькою і ніколи не покажуть своє обличчя, коли ми ось так от в Турції вивалюємось на пляж і хочеться бути засмаглою з ніг до голови. Мода зараз йде звідти, тому через рік, я думаю, до кінця року ми всі будемо ходити абсолютно білими. І третя моя версія: зараз всі піклуються про свою шкіру, піклуються аж занадто. Цей тренд теж пішов до нас з Кореї. Всі хочуть мати тисячу баночок, скляночок, скляна шкіра. І її добитися можна тільки тоді, коли вона буде абсолютно без УФ-фільтру і буде повністю біла. Тому, мені здається, ця совокупність всіх різних факторів і тригерів приводить нас до того, що ми будемо дуже довго ходити без засмаги, білими. І я дуже рада цьому тренду, тому що ми знаємо, що засмага дуже-дуже шкодить нашому тілу і нашій шкірі. А ми поїхали далі.
Активне споживання вінтажу та ресейлу минулого року був популярним дорогий вінтаж і люкс, який вже всім насправді набрид. На фоні стресу та кризи люди хочуть одягатися зі смаком, а не за люксом. Тому у 2026 році буде акцент на нормалізації секонд-хенду як дешевого виду вінтажних речей. Люди почнуть одягати одні й ті ж луки по кілька разів і навіть акцентувати на цьому увагу. Все через економію на фоні всесвітньої кризи та усвідомленого використання речей. Вже давно тренд на друге життя речам, однак цьогоріч буде справжній бум на цей тренд. Це 100% моя тема. Ви знаєте, що більше 13 років я займаюся ресейлом та вінтажем. Це тема, яка завжди буде актуальна, тому що багато хто хоче розпродати свій гардероб, багато хто тільки починає заробляти кошти і хоче доторкнутися до люксу. Тому завжди цей кругообіг існував і це було актуально. Але зараз часи міняються, і якщо раніше це була для когось необхідність, зараз це великий тренд. Я впевнена, цей тренд буде мінімум з нами на 10 років, і я хочу розказати, як він проявляється. Якщо 4-5 років тому ми використовували ресейл для того, щоб доторкнутися до люксу і купити щось актуальне, що є зараз в бутиках трішечки за меншу ціну, можливо, комусь там річ не підійшла, можливо, хтось надів кросівки Balenciaga один-два рази і вже не хоче носити, то зараз часи міняються. Люди, по-перше, хочуть бути індивідуальними. Для цього вони йдуть в архіви, вони вишукують архівний Роберто Каваллі, Ердем. Тут, до речі, ми покажемо, вчора я купила собі юбку з колекції 2009 року бренду Ердем за 200 євро. Таку спідницю, ось таку схожу зараз, там Сен-Лоран, можна придбати за 3, 4, 5 тисяч євро. Я не розумію, навіщо переплачувати, якщо ти можеш купити її за 200. Зумери почали цю моду. Зараз ми бачимо в Тіктоці, що люди беруть на себе таку відповідальність і кажуть, не буду купляти 365 днів нові речі, але ресейл – це не нові речі, і вони повністю, повністю скупляються в секонд-хендах, на ресейлах, в вінтажних шопах, в вестіарі. Це прям наша ера і ера для нашого бізнесу. Це дуже класна можливість створити свій стиль із індивідуальних речей, не бути схожим на дівчат в Total Look Zara, коли там одна куртка популярна і всюди вона віруситься. Це дуже класна тема для екології, і також це дуже класна тема, якщо ви реально хочете зекономити. Тепер Не модно вважати немодним секонд-хенд, тому що всі модниці вдягаються в секонд-хендах, на ресейлах, в вінтажні позиції. Я бачу, як різні інфлюенсери по світу шукають позиції Гальяно 1980 року, 83-го, 85-го. І це великий тренд, який з нами дуже-дуже надовго. І він теж до нас прийшов з Азії. Ви не розумієте, наскільки там це популярно. Ви не розумієте, я спілкуюся з продавцями, які працюють в Cartier, в Van Cleef, в бутиках Rolex, Patek Philippe, і всі кажуть, що зараз мода серед багатіїв, так названих, йде до того, що вони приходять в бутік і кажуть, сьогодні нам нічого не потрібно, тому що ми купили вінтажне. Тому keep on mind, я про це вам казала вже рік тому в цьому випуску про вінтаж. Цей випуск до сих пір супер актуальний, і я вас реально благаю його подивитись, якщо ви хочете бути в темі. А ми поїхали далі. Фокус на ювелірних виробах. На фоні кризи люди почнуть активно вкладатися і купувати ювелірні дорогі прикраси, адже це один із основних способів інвестицій. І якщо в минулих роках був тренд на біжутерію, то цьогоріч дорогі прикраси – це стильно і модно. І, звісно, я розумію, що це такий, знаєте, тренд не для всіх. Я, наприклад, теж поки що не інвестую в інвестиційні камні, такі як смарагди, діаманти великі. Тут треба розбиратися. Ці всі інвестиційні камні йдуть від тисячі доларів, дай Бог, від 100 тисяч доларів плюс. Треба брати класного ювеліра. Ми теж можемо це зробити, звісно, але треба мати на це великий бюджет. Але оскільки саме вигляд прикраси не біжутерних зараз актуальний і модний, то лабораторні діаманти теж набирають дуже велику популярність. Я не можу вам сказати, що це буде інвестиція. Ні, це не інвестиція, але просто дам вам приклад. Наприклад, я їх обожнюю, ми їх робимо, ми їх продаємо. В мене лабораторний діамант – це 6 каратів, рожевий, fancy pink, забула, як називається, кушон, форма самого діаманту, 6 каратів. Такий діамант в нелабораторно вирощеному форматі буде коштувати, навскидку вам скажу, в гарних характеристиках 150-250 тисяч доларів. Це буде не Граф і це буде не Cartier. Такий діамант, який має абсолютно такі самі властивості, але він коштує набагато дешевше і не є інвестиційним, буде коштувати 12, 15, 16 тисяч євро в нашому бутику. Звісно, абсолютно інша ціна. Я вважаю, що це абсолютно окей. Я нікому ніколи б не врала і не казала б, що ні, це не лабораторно вирощений діамант.
Тому що це теж тренд, це класний тренд. Він дозволяє вам носити красиве за менші гроші, тому чому б ні. Через активне застосування AI буде в тренді не ідеальність у всьому, в поведінці, в образах, в одязі, адже штучна ідеальність та вилізаність уже всім абсолютно набридла, огидла. Люди хочуть виражатися через стиль, свої образи і таким чином будуть створюватись унікальні позиції. У 2026 році головне не трендовість, а унікальність. Дівчата, я можу вам сказати, знаєте, в 2024 році, коли до нас почав заходити AI, ми перші на ринку ресейлу зробили відео. За одне відео тоді не було таких програм, як Nano Banana Pro, там програми, які з тебе роблять модель Rhode чи модель Chanel. Ми за це відео заплатили $800, і воно просто взірвало інтернет. У нас була купа переглядів. Там стояла Ейфелева вежа, і на Ейфелеву вежу пакет Luxury Second Life приземлився, взірвався, і там грошики так потекли. Це було топ, це було дуже дорого. Але зараз, коли я бачу, що кожна друга дівчинка виставляє фотографії, це я модель Rhode, це я модель Chanel, це так мене бачить AI, це ще щось. Ти вже перестаєш розуміти, що таке нормальність, що таке ідеальність. Я вам хочу сказати, що я сама в шоці, дякуючи Ютубу, я стала любити себе такою, яка я є. Тому що до цього ти так, ну да, сфоткався, береш такий фейсапчик на двійку, клацнув, о, нібито нічого, на Ютубі так не зробиш. І я думаю, бляха, тут не так, тут прищик якийсь, тут морщинка. А з приходом AI ти розумієш, що люди в цілому вже забули, як це виглядати реально нормально, що це окей мати морщину, зморшку, що це окей мати якісь нерівності, пігментацію. Тому багато брендів, я зараз читаю новини на 2027, на 2028 рік, навпаки відмовляються від AI, тому що не хочуть, щоб їх бренд асоціювався з неідеальністю. Я знаю, що навіть читала деякі коментарі, що така проблема була в бренда Jacquemus, він перший внедрив з AI в свої кампейни, що почали приходити люди і казати, що вони виглядають абсолютно не так, як на картинках виглядають їх моделі, як виглядає їх ідеальний образ на цих картинках, що в дзеркалі ти абсолютно просто нормальна людина. І сідає воно не так, тому бренди масово відмовляються від AI. І я думаю, що це на краще. Ну і, звісно ж, детальніше про тренди в сфері б'юті я вам розкажу в кінці відео, тому перемикатися і не додивитися незаконно.
Цьогоріч буде популяризація готичної естетики у суспільстві. Натхненно було у 19 столітті. Це не в класичному розумінні готики, а приталені образи, довгі сукні, не без сексуалізації в класичному для цього стилю, чорному кольорі. В мене, наприклад, така стилізація теж трішечки готична: хрести, корсети, якесь мережево, чорний, червоний. Дуже в цьому сезоні актуально робити макіяж в готичному стилі, великі чорні боти, шипи і додавати їх. Знаєте, тут треба не переборщити і стати схожою на 30-річну тьотю, яка хоче казатися тою малолеткою, яка була в 15, а додавати акценти. Повністю міняється весь макіяж. Все, що ми робили в 23-му, в 24-му році, ми більше не робимо, це не модно. І ось ця готика трішки в макіяжі, трішки в аксесуарах, трішки в панчохах або сукнях буде прям муа. Якщо хочете в цьому сезоні бути модними, дивіться за моїм інстаграмом, тому що в мене буде багато готики. Я планую їхати за нею в Хошимін вже наступному місяці. Тренд на клітинку у всьому. В спідницях, сорочках, кофтинках, піджаках. Бахрома та пір'я у всіх позиціях одягу як супертренд 26-го року. І ви тепер точно знаєте, який мій любимий тренд. Це ж, звісно, пір'я. Акцент на вінтажній шкірі через тренд на економію. До речі, багато брендів типу Miu Miu та Prada справді випустили і взуття, і сумки, і одяг, і перчатки саме у такій шкірі. Так як аксесуари всюди, баска також масовий тренд 26-го року. Вона може бути як на жакетах, на топах, на спідницях і навіть як окремий елемент вашого одягу. Ми знаємо, в 2020 по 2025 рік було абсолютно не модно носити хутро. І так, не кидайте в мене камнями, це не я вигадую тренди, це не я це пропагандую в маси. Але так як мода повернулась на вінтаж, всі достають свої вінтажні шуби і легально їх носимо, можна красиво, екологічно. І, як на мене, це моє імхо, прошу пробачення, але набагато краще, ніж кожного сезону купляти нову хімічну шубу, незрозуміло, з чого зроблено. Тому це моє імхо, огірками не кидати, ми їдемо далі. Трохи раніше я вам сказала про аристократію. Так ось оксамит і жакард саме про це. Ці тканини будуть супер актуальні в цьому сезоні і застосовуватись у всіх позиціях. Також напівпрозорі та майже голі тканини знов актуальні як у сукнях, так у спідницях, у блузах чи топах. Це тренд на сексуалізацію. Я сказала про це На початку відео, і можу сказати, що якщо ви хочете йти за натхненням та голими тканинами, то підіть в бренд Saint Laurent і подивіться, як круто, не пошло і гарно вони використовують саме ці прозорі тканини на спідницях, на блузах, і як можна круто їх замечити в ваші повсякденні образи. Ну і останнє – це костюми та просто речі із твіду. Супермасштабний тренд, який з'явився через нового дизайнера Шанель. І як ви знаєте, цей тренд я теж дуже люблю, тому що наш корейський магазин Мікроміні саме спеціалізується на твіді. Я його обожнюю. Мені здається, що твідові жакети завжди мають бути у вашому гардеробі. Вони мечаться як з джинсами, так з шортами, з будь-чим і додають образу класної родзинки. Вони в цілому ніколи не виходили із моди. Але зараз, тому що вся увага на зміну дизайнерів, і Меттью Блазі прийшов і дав таку встряску Шанель, мені здається, світ поділився на дві частини. Хтось його обожнює, хтось його ненавидить, саме в Шанель. Я з першої частини, я його обожнюю. Мені здається, що це ново, це класно, це і вінтажно, але це і сучасно. І ті, хто пропагандують те, що йому тут не місце, мені здається, погано розбираються в моді. І також про силуети. Що я вам хочу сказати, що повертаються до нас комбінезони. Вони будуть всюди. Вони прийшли до нас з 90-х і дуже довго були позабуті. Я сама вже не пам'ятаю, коли останній раз носила комбінезон. Але я залізу на свою верхню антресольку. В мене там 100% є денімовий комбез, який ми можемо в цьому сезоні класно надягти навіть на голе тіло поверх вашого класного ліфу. Або щось навпаки дуже класичне, або навіть твідове. Все достаємо, все носимо, і це глобальний тренд 26-го року. Поговоримо про б'юті, тому що б'юті світ теж повністю на 180 градусів в цьому сезоні, в 26-му року, змінився. Актуальний макіяж в стилі 90-х. Це сексуальність, масивні зачіски, більший акцент на незвичайну зовнішність, штучність та однотипажність – це антитренд у 26-му році. Коротше, дівчата, я цей тренд ждала, я не знаю, я чекала його, чекала. Мені цей clean girl, мені ці оці всі однакові просто вибілені лиця, обличчя вже отут. Значить, я вже зробила і готичний макіяж, ми його тут покажемо, і вже сказала своїй Настюші Хорешко, наш стиліст по макіяжу, до речі, відео про макіяж тут, подивіться, як робити класний мейк, там прям ідеальний туторіал. Я вже сказала, іди купи мені стрази, ось тут клеїти, це тренд. Купи мені зелені, блакитні тіні, ми вже все фарбуємо. І, до речі, навіть зараз я в помаді. Коли ви пам'ятаєте, щоб ми фарбували Перламутрову помаду, а не блиск. Я пам'ятаю тільки на мамі, коли я була в 5 класі. І ось вона на мені. Ура! Мої улюблені максималістичні тренди повернулися. Тому надихаємось 90-ми. AI макіяжі не в моді, хочеться не ідеальності, не тривіальності. Такі макіяжі, як були у Анджеліни Джолі, коли вона була молода, Памели Андерсон, великі зачіски, трішки небрежності, як буде це слово? Небрежності. Трішки небрежності. І буде вам ідеальний образ 26-го року. Невкладені зачіски, ну, знаєте, такі трішки з хаосом на голові. І нестандартні мейкапи для попереднього сезону. Привіт з сезону Прада літо 25-го року, коли всі ржали з зачісок моделей. Ми повертаємось до того, що кожен має мати проявленість і бути однаковими не модно. Ну і що ви думаєте? Я тут покажу фотографії. Ви пам'ятаєте ті часи, я не знаю, ну хто з 90-х, дівчата, всім привіт. Значить, ті часи, 8-9 клас, коли ви мажете тональним кремом обличчя, і ось так от губи треба забити, щоб вони були повністю білі, щоб їх не було на обличчі. Що ви думаєте? Цей тренд до нас знов прийшов. О Боже! Так, я поки не розумію, як це буде виглядати, але якщо через два випуски на Ютубу ви мені побачите от з такими білими губами, знайте, то Аліса просто жертва моди. Коротше, на останок цього відео я вас буду просто добивати цими б'юти-трендами. Я впевнена, що ви будете сидіти по ту сторону екрану і казати: да ну нафіг, хто це буде робити? І подивимось на вас через рік, коли ми всі це будемо робити. І це проділ збоку, та аж нестандартність та неідеальність, яка додає асиметрії в образі. Все частіше трендсеттери на офіційні виходи з'являються саме з таким боковим прорізом. От мені цікаві, а ви готові перейти на такий проділ? Ну і що далі? Тут ви точно всі впадете. Це брови, які стають тонесенькими, як нитки. Що ви думаєте? Я дивлюся фотографії. По-перше, це ідеально підходить готичному макіяжу. По-друге, це ідеально підходить такому обличчю, як Меган Фокс. Але не усім. І я вас благаю, не робіть моїх помилок. Якщо ми тут знайдемо, я вам покажу фотографію свою. Знаєте, що я собі зробила? Ну, ви пам'ятаєте, це наш 8, 9, 10 клас, хто звідки, хто з якого року. Я приходжу до школи, були модні соболя, а потім в один день всі сказали: ні, носимо тонесенькі брови. Я собі зробила їх настільки тонкими, тому що я їх збрила бритвою, і зробила настільки тонкими, що ось звідси було вкладено по одній волосинці, і якщо одна випадково випадала, вся конструкція рушилась і приходилося просто отак от фарбувати олівчиком. Було, ну, дуже гарно, в кавичках, мода пройшла, а я ходила ще без брів 5 років, тому що ревіталашу не було, і хрен зрозумієш, як їх виростити. Тому, дівчата, особливо, якщо мене дивляться зумери, це ось таким трендом дуже підвласні саме молоді, такі гарячі, 18 років, 20, коли хочете експериментувати.
Я вас благаю, не робіть собі ці брови, якщо вони вам, ну, реально не йдуть. Я думаю, цей тренд з нами до кінця 26-го року, але в 27-му він піде. А такі красиві брови ми з вами вже не відростимо. Приходить нова шкіра, матовий тренд на малинові рожеві губи, тренд на перламутрові губи, які носили наші мами в 2003-му, 2004-му. Ось це все разом з готикою приходить. Приходить до нас стрази, ви розумієте? Знаєте що? Ось я вам клянусь, знаєте, як говорять, попомните мої слова. В кінці року, хто зробить манікюр зі стразиками, напишіть мені коментар. В кінці року, хто ось тут, коли буде робити макіяж, приклеє собі бубочку Сваровські, напишіть мені коментар. І знаєте ще що? Пам'ятаєте, ми на зубах ось так носили камінці. Це ужас, це крінж, але ми знов їх будемо носити. Я вас обіцяла в кінці цього відео добити. Сподіваюсь, я це зробила. Якщо вам сподобалось це відео, у вас, звісно ж, лайк, з вас підписка і з вас, будь ласка, коментар. Який тренд вам близький, який тренд вам не близький. Пам'ятаємо, що ми маємо залишатися собою. І якщо ви old money, то не треба бути messy girl. Я messy girl, мені так подобається. Я такою була завжди, тому для мене нічого нового. Я як ходила в максималізмі, так і буду продовжувати. Всіх люблю і з вами до наступного четверга.